Вітаю, друзі! Ми продовжуємо знайомитись з eBay, і сьогодні ми з вами розглянемо чергову фундаментальну річ, таку як адреса вашого аккаунту на eBay. Чому це надзвичайно важливо? Ще раз повторю, що спочатку ми вивчаємо, стаємо в ролі покупця і вивчаємо, як купувати на eBay правильно, бо без цих знань ми не зможемо правильно і продавати. Я розумію, що багатьох з вас цікавить саме продаж на eBay, ви хочете вже почати продавати, але спочатку потрібно вивчити всі процеси. Якщо ви їх знаєте, звичайно, то можете просто підписуватись на канал і чекати вже відео про саме продаж за допомогою eBay. Ви бачите зараз сторінку на eBay, і спочатку я хочу вам сказати, що, звичайно, коли ви зареєструвались, ви подивились мої минулі відео, зареєструвались, маєте вже аккаунт свій, аккаунт покупця, і, звичайно, ви забили першочергову свою адресу, це адресу вашого проживання в Україні, безумовно, адреса там, яка у вас в документі і так далі. Тобто ви маєте українську адресу на eBay, і eBay ідентифікує вас як українця, який проживає в Україні, і з того всього випливає, що товар, який вам будуть пропонувати, він в першу чергу має доставлятися в Україну, бо більшість товарів, зараз ось ви бачите цей приклад, на них є така ось червона, дуже неприємна позначка на англійській мові «Does not ship to Ukraine», тобто товар не відправляється в Україну. Він ось знаходиться в Лос-Анджелесі, Каліфорнія, United States, але він не відправляється в Україну. На те є багато різних причин. Перша причина – це, звичайно, є різні продавці на eBay, і деякі можуть відправляти в Україну товари без проблем, але є нюанс того, що, по-перше, якщо ви купуєте товар там, в Сполучених Штатах, ви повинні розуміти, що якщо доставка там по США може бути у цього продавця, наприклад, безкоштовна, або вона там коштує $10, то щоб доставити вам цей товар в Україну, особливо якщо він габаритний великий, то, звичайно, ви будете платити вже $50 там і більше. Це перше. Друге, якщо відправляє вам продавець товар зі Штатів, наприклад, в Україну, і це, наприклад, дорога якась річ і дорога електроніка. Декларується повністю на повну вартість цей товар, і тоді на митниці, якщо там одна одиниця цього товару більше ніж 150 євро, то ви платите додатково 32% від різниці вартості більше ніж 150 євро. Тобто, якщо це там 1000 З 1150 євро плюс-мінус в еквіваленті взагалі коштує цей товар, то ви платите ще 320 доларів. Це розмитнення просто у нас в Україні. Тому це може бути просто невигідним, наприклад, замовляти ось так напряму зі штатів. Тому багато продавців цього й не роблять, не відправляють товар, не заморочуються, бо їм це все не цікаво. В більшості своїй люди працюють на своїх внутрішніх ринках. І тоді я вам пропоную, звичайно, вихід з цієї ситуації – це посередники. Є дуже багато посередників, перевізників компаній, і я займаюсь в тому числі посередництвом. Я купую товари, я даю вам адресу в Штатах. Товар приходить саме на цю адресу по США, і вже звідти він прилітає або йде морем до нас в Україну. І, звичайно, доставка коштує набагато менше, ніж тоді, якби продавець, наприклад, відправляв вам напряму. Для пошуку товару вам потрібно, якщо у вас вже є посередник, ви просто додаєте собі в аккаунт, наприклад, другу адресу, американську. Тобто там можна декілька адрес тримати на своєму аккаунті, це не проблема, ви додаєте американську або ж, увага на екран, міняєте країну Україну просто на United States. Окей. І бачимо, оновлюється сторінка, і вже в нас дані про доставку зовсім інші. Вже доставка триватиме 3-4 дні, вона буде free, тобто безкоштовна. І ми отримуємо свій товар, якщо ми купимо сьогодні по цьому посиланню цю футболку, це поло, ми отримуємо його в проміжку між 2 і 3 березня, тобто через, ну, грубо кажучи, 4-5 днів. І це все міняє. Звичайно, міняє, і тоді ви бачите ось таку картину, що тут вже безкоштовна доставка, там ціна товару така, ви платите його, оформляєте на будь-яку адресу, яку ви вводите, адресу посередника. І ще дуже важливий момент при адресах в цьому відео, я хочу вам про це сказати, звичайно, що в Сполучених Штатах є різні правила оподаткування товару, який приходить до вас додому, грубо кажучи. Коли ви вводите адресу посередника, це рахуйте, що це просто ваша тимчасова адреса в США, на яку ви отримуєте на своє ім'я, наприклад, пакунки. І є Штат Делавер, яким користуються більшість посередників, ті, хто не користується без податковим штатом, то це не найкращі, скажімо так, варіанти посередників. Тобто вам потрібно знайти посередника, у якого є склад в штаті Делавер. Коли ви купуєте в штат Делавер, по законам США ви не платите ніяких відсотків. Щоб ви розуміли, що коли ви, наприклад, купите це поло і будете там, наприклад, в штаті Каліфорнія, ви ще додатково 7% заплатите просто податку за те, що ви купуєте ось річ на eBay. Навіть так. Дуже багато в США, звичайно, є різних податків і на продаж, і на покупку. Про це все ми також будемо говорити. По адресі, я думаю, все зрозуміло. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарі, я вам, звичайно, відповім на всі запитання. Всі контакти є в дописі під цим відео. Допоможу, надам вам адресу, можу за вас купувати, все без проблем. Сервіс має назву «Додому», тож підписуйтесь і чекайте нові відео. Дякую за увагу.